Я завтра їду на тиждень в відпустку, і в мене трошки почалася паніка. Я не беру з собою ніякого вишивання, точніше, я так думала, бо в мене є дві вишиванки, які я починаю, але вони на етапі, де треба розкроїти тканину і вибрати візерунок. Тобто я ж навіть не знаю, що я вишиваю. І я така: ні, не буду брати нічого з собою, не буду нічого вишивати, відпочину, але тепер мене починає гризти совість і сумління, як то так я не буду вишивати. І в результаті
в мене є проект, який я хотіла робити, але до нього в мене немає ні тканини, ні ниток.
Тому зараз я швиденько вибираю нитки муліне і замовляю тканину. І сподіваюся, що мені зможуть це відправити на таксі, щоб я завтра могла це все взяти з собою і зробити в своїй відпустці. Тому буду тримати вас в курсі.
Світ льону мене врятували і змогли відправити мені тканину і нитки на таксі. Насправді я поняття не маю, якими кольорами я буду працювати. Тому дістала з загашника свою коробку з муліне, бо зазвичай я використовую перле, і беру просто кожного кольору по одному-два мотки. Я знаю орнамент, який я хочу робити, але я ще не придумала кольорову гаму, тому буду вирішувати на ходу. <laughs> Мій хлопець вже закочує очі, <laughs> бо я везу з собою просто коробку цілу матеріалів. Але тиждень є тиждень, точно захочеться десь присісти і просто відпочити, а для мене відпочинок – це обов'язково щось робити руками, тому я здурію. Беру нитку для обметування тканини, ось такий магніт з голками, беру з собою, власне, всі нитки, які я обрала, ручку для тканини і ножиці. Вишивати буду на козацьких коноплях. Я купляла цю тканину для вишиванки, вона в мене лежить окремо, тому я докупила, власне, для цього проекту. Подивлюсь, як мені з нею працюється. Тканини пів метра, тобто цього недостатньо для вишиванки. Цікаво, чи хтось здогадається, що потенційно я планую робити. І, як завжди, слідкуйте за продовженнями.